Всім привіт! Сьогодні приготуємо м'ясо з картоплею в їстівному горщику. Приготуємо тісто. В миску наливаємо сто мілілітрів холодної води, додаємо одну чайну ложку солі, тридцять грамів розтопленого вершкового масла. Поступово просіємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Тісто добре вимішуємо, воно має вийти тугим. Тісто має бути однорідним і добре відставати від рук. Тісто перекладаємо до торби і залишаємо на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Так тісто стане більш м'яким і еластичним. Приготуємо начинку. триста грамів м'яса, у мене це свиняча шия. Нарізаємо її дрібними кубиками. Нарізаємо кубиками також дві середні картоплини, один помідор і половину цибулі. Перекладаємо це все в миску, додаємо пів чайної ложки солі, одну третю чайної ложки меленого чорного перцю, одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку прованських трав, перемішуємо. Тісто розділяємо на дві частини, від кожної частини відрізаємо маленький шматочок для прикраси. Тісто потрібно розкачати, але не тонко. Розкачане тісто перекладаємо в невелику глибоку миску. Викладаємо половину начинки, додаємо один подрібнений зубчик часнику і п'ятнадцять грамів вершкового масла. Края тіста з'єднуємо і добре защипуємо, щоб начинка потім не витекла. Тісто з начинкою перекладаємо швом вниз на деко, застелене пергаментом. Із тіста, яке залишилось, формуємо кришку горщика. Горщики змащуємо яйцем. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці одну годину. М'ясо з овочами в горщиках – це прекрасна ідея для святкового обіду або вечері. Получається соковито, ароматно і красиво. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!